Чому від кави хочеться спати? Навіть малі діти знають, що кава має кофеїн, від якого з'являється енергія. Бо ми ж вчимо дітей не пити каву на ніч. Та от чи дійсно кава допомагає не спати? І чи помічали ви, що від кави ще більше хочеться спати? Кава зранку для багатьох із нас, особливо останні декілька років, як обов'язковий атрибут. Пластиковий чи картонний стаканчик тепер наш супутник, особливо у першій половині дня. На роботі знову кави випили і в обід наколотили кохве, і вже після цієї третьої чашки кави нас вимикає. Голова не думає, очі злипаються. В чому діло? Ми ж п'ємо каву два-три рази в день. Де енергія? Давайте розберемося. Кава, справжня зернова, має два компоненти або алкалоїди – розкручений кофеїн і маловідомий теобромін. Кофеїн – це оболонка зерна кави, а теобромін – це ядро. Звичайна зернова кава, тобто коли зерно перемелено повністю і зварений з нього напій, це звичайна для нас алкалоїдна дія. Спочатку прилив енергії на двадцять хвилин, а потім спокій мозкової діяльності і убиток сил. Алкалоїдна дія не дарма згадана, бо, як відомо, кофеїн – це легкий, але легальний наркотик. Всі алкалоїди так чи інак наркотик, і відповідно звикання теж є. Але про це потім. Тож максимум через тридцять хвилин після випитої чашки кави нас силоміць кидає в сон і слабкість теобромінова дія кави. Кофеїн і теобромін по-різному впливають на тиск нашої крові, стискаючи і розширяючи кровоносні судини. Вже давно ця дія була помічена науковцями, і кофеїн, і теобромін використовувалися по окремості у медичних цілях. Кофеїн для збудження діяльності судин при їх звуженню, і теобромін для заспокоєння і нормальної активності при розширенні судин. Кора, тобто оболонка кавових зерен, використовується ще для виробництва енергетичних напоїв, а теобромінове ядро проти спазмів серцевого м'язу і судин головного мозку. Я думаю, тут зрозуміло. Підмічу ще один факт, важливий для мене, як для людини, яка взагалі не п'є розчинну каву. Розчинна кава, гранульована чи сублімована – це продукт вторинної обробки, коли кавове зерно очищують від кофеїнової оболонки і продають фармацевтам. А з ядра вже потім хімічать кохве, який в основному з теоброміну. Тож, чи допомагає кава не спати? Звичайно, що так, але недовго і тільки цільнозернова. Тож чому хочеться спати від кави? Тепер ви знаєте. І стосовно звикання. Останні роки кава стала наскільки популярною у нашому суспільстві, що ми не уявляємо нашого життя без кави на даний момент. І ті, хто звернули на це увагу і покидають пити каву, відчувають ломку. Оце і єсть дія алкалоїда. Це і єсть дія легкого, але легального наркотику.